Привіт, дівчата! Сьогодні я вам покажу та розповім, як я взагалі створюю контент для брендів. От як у мене відбувається сама співпраця від початку до кінця. Я вам покажу, як правильно комунікувати з брендами, як я підбираю локації, як я монтую, все при все при все. Тому, якщо ви початківець, тут буде дуже багато порад для вас. А якщо ви бренд, просто побачите, як все відбувається зсередини. Приємного перегляду! Перш ніж ми почнемо, я б хотіла відразу сказати, що я не є ю джі сі креатором. Я контент-креатор, тобто я створюю контент для брендів під ключ. Я підбираю локацію, я створюю образи, концепцію під кожен бренд абсолютно індивідуально. Якщо бренд дає чітке Т З, я працюю по ньому. Якщо бренд дає мені творчу свободу, то я роблю все по своєму баченню. От для мене дуже важливо, щоб все відразу було чітко та зрозуміло. Зазвичай бренди мені самі пишуть в Інстаграм і запити на співпрацю. І це чудово. <laughs> Це просто реально неймовірно, тому що раніше я могла тільки про це мріяти. Так от, першим ділом я надсилаю їм свої умови і свій прайс. І відразу питаю, який саме формат зйомки їх цікавить. Наприклад, це може бути стріт-стайл, unpacking, get ready with me тощо. О, далі я запитую, чи є в них якісь технічні завдання, або, можливо, якісь референси. Дівчата, дуже вам раджу на початку співпраці визначити, які деталі для вас важливі. Чи готові ви співпрацювати за технічним завданням? Чи готові ви до творчої свободи? Це вам е, дасть уникнути непорозумінь і зробити початок співпраці більш продуктивним та успішним. Для мене дуже важливо підтримувати професійну та ввічливу комунікацію з брендом, оскільки це основа до успішної співпраці. Я завжди уважно відповідаю, ввічливо запитую всі деталі та, звичайно ж, надсилаю свої умови, як я вже казала раніше. Це формати зйомок, це терміни, це якісь технічні моменти, це прайс і, звичайно ж, це те, на що я знімаю. Я знімаю завжди контент для брендів на iPhone, на iPhone чотирнадцять Pro Max. І, дівчата, я вважаю, що це ключовий інструмент для створення контенту. Тобто якісна техніка – це дуже-дуже важливо. Ще один момент, дівчата, завжди будьте професійними та ввічливими. Навіть якщо вам кажеться, що з першого погляду бренд вам не підходить, або ви там, наприклад, не хочете з ним співпрацювати. Дівчата, репутація дуже-дуже важлива. Я надсилаю готовий матеріал протягом трьох-п'яти днів через Telegram. Я надсилаю контент файлами. От. А також, дівчата, я завжди указую свої параметри. Це дуже-дуже важливо, щоб уникнути якихось непорозумінь і ситуацій, коли вам можуть надіслати одяг маленький або великий, або вам може не підійти, наприклад, фасон. Ця чітка комунікація забезпечує, щоб все пройшло гладко і щоб ми отримали найкращий результат для бренду.
А тут маленька вставка для брендів. Будь ласка, по-перше, напишіть дуже важливу інформацію, який саме формат зйомки вас цікавить, чи є у вас якісь референси або приклади. Також було б класно, якщо ви б писали з самої сторінки бренду, або просто, будь ласка, надсилайте посилання на бренд, щоб я зрозуміла, з ким я спілкуюся та для кого я маю знімати контент. Також дуже приємно, коли бренди пишуть з повагою, не просто «привіт, <laughs> у співпрацю, який в тебе прайс, давайте співпрацювати». Було дуже багато таких випадків. От. Тому що я вважаю, що взаємоповага – це основа будь-якої співпраці. Так, ну і найцікавіше. Зараз я співпрацюю з брендом Lava Studio, і вони мені надіслали велику посилку. Бренд мені написав сам в Директ і відразу надіслав вже моє відео як референс. І вони сказали, що хочуть от щось в такому схожому стилі. От, мені відразу дуже сподобалась їхня комунікація, просто суперпрофесійна та вічливо, це прям респект. <laughs> І те, що вони чітко розуміють, чого вони хочуть. Тепер давайте подивимося, яку посилку мені надіслав бренд Lava Studio. Я насправді дуже-дуже щаслива з ними співпрацювати. Також хотіла сказати пару слів. Я завжди перевіряю, чи чистий одяг, а також завжди відпарюю речі, тому що, чесно кажучи, я взагалі не розумію, як дівчата викладають контент і в них просто не попрасований одяг. Це виглядає просто, будемо чесні, максимально непрофесійно. І так, по-перше, тут в мене ось такі базові білі штанці. Дуже приємний колір, вони дуже приємні на дотик. Мені подобається, будемо стилізувати та знімати. <laughs> Наступне це в мене ось таке поло. Більш детально я вам покажу вже трохи пізніше. Дуже також приємно на дотик. Вау, дуже подобається якість. І останнє це ось такий тренч. Я думаю, що у нас вийде дуже класний та стильний образ. Прям буде total look від Lava Studio. Клас. Дуже-дуже-дуже рада. <laughs> Дівчата, також важливе нагадування, що одяг після зйомки не ваш. Ну, тобто я працюю на таких умовах, що після зйомочки я надсилаю е, товар замовнику в ідеальному стані. От, якщо ви працюєте так, що бренд залишає вам речі, вам речі, то все окей. От. Тому потрібно дуже з повагою відноситися до цього одягу. Ні в якому випадку не надсилати одяг назад замовнику з якимось плямами від тонального крему чи ще щось. Це просто жах. Все має бути акуратно, чисто та естетично. Саме так будується довіра з брендом. Для цієї зйомки я зробила ось таку укладку. Це звичайні локони. Дуже люблю таку зачіску. От, зробила базовий макіяж, нічого зайвого. Додала трохи аксесуарів, от, щоб образ виглядав максимально завершеним. Для мене насправді дуже-дуже важливо, щоб кожна деталь підкреслювала образ і саму концепцію зйомки, щоб все було органічно. Також хотіла б вам пару слів розповісти про те, як взагалі я з брендом обираю локацію. Зазвичай ви знаєте, що в мене є в інстаграмі актуальні.
Там, де я викладаю свої співпраці з брендами, усі зйомки. І, звичайно ж, я зазвичай знімаюся на різних локаціях. І там є приклади. От, і я надсилаю ці приклади бренду, і ми разом обираємо. От, але сьогодні бренд обрав сам локацію і надіслав мені відразу мій же приклад. От. Тому сьогодні ми будемо зніматися в такому, знаєте, світлому, естетичному закладі, без зайвих деталей. От, щоб образ максимально виглядав виграшно. Сподіваюся, все буде супер. Так, ну що, ми вже приїхали на локацію. Перед тим, як буде відбуватися зйомочка, хотіла вам показати повністю свій look of the day. Це total look від Lava Studio. Ось такі білі штанці. До речі, <laughs> свої параметри я вказувала, сама вам про це говорила, а мені надіслали трохи завеликі штанці на мене. Ну, але нічого страшного. От. Ось таке поло. Дуже подобається якість. Таке воно класне. От, і ось такий тренч. До речі, до цього моменту в мене взагалі не було тренчу в гардеробі. От. Тому досить таки прикольно на себе було дивитися. Так, знаєте, якось так незвично. Ну, я ще взяла для зйомки сумочку, одягла свої кросівки Adidas Samba і окулярчики. Муа! Пишіть, як вам мій лук. Зазвичай мене знімає моя суперподружка Аріна. Арішка.
Всім привітик.
От, ви всі її знаєте, ми завжди підтримуємо одна одну, завжди допомагаємо один одному знімати контент для брендів. От, е, з Аріною завжди дуже легко, знаєте, так працювати. От я кажу, от, як, який кадр я хочу, от, з якого ракурсу. І Аріна знімає ще краще, ніж я могла собі уявити. І це, мені здається, дуже класно, що є у нас з нею такий конект. Що скажеш?
Так, так. <laughs>
Як я вже казала раніше, бренд зазвичай дає технічне завдання, от, або творчу свободу. І я, звичайно ж, Аріші все розповідаю, якийсь там маленький сценарій, які ракурси я бачу, як мені хочеться, хочеться це відзняти. От. Ми знімаємо відео з дуже різних ракурсів, і зверху ось так, от, і в повний зріз, і як, як портрет, і без обличчя, там якісь детальки, коротше, все при все. Тому що мені дуже подобається, коли відео прям цікаво дивитися, і коли воно таке динамічне, різноманітне. От відео, взагалі контент має бути таким, щоб я от дивилася на фото, відео, і мені хотілося купити це поло, щоб мені хотілося купити ці, ці штани та тренч. От, Ріна, що скажеш?
М, Хочу розповісти трохи про то, як ми робимо фото. Е, Зазвичай Сашкою фотографую саме на серію, тому що там н- ні, немає ніякої, ну, корекції,
Так, так, все вірно.
<laughs> Е, та я ще фотографую, е, якщо, наприклад, не можу там дістати до кнопочки, там, де просто фотографувати, тому що там потрібно свайпнути управо. Е, я зажимаю ось цю ось кнопку, та воно робить серію, але це потрібно ще в налаштуваннях ще включити.
Угу. Хочу вам також розповісти ще один важливий нюанс, про який я вам взагалі забула розповісти. А, значить, сьогодні ми знімаємо в закладі, в дуже красивому естетичному закладі, який ми разом з брендом узгодили. От, і така ситуація була вперше взагалі на моїй практиці, що е, минулого разу я приїхала в цей заклад знімати контент для бренду, і мені просто заборонили знімати, сказали, що потрібно домовлятися з менеджером через їхній директ в інстаграмі про те, коли я можу приїхати та відзняти контент. От я їм написала, і там можна знімати тут контент якийсь зазначений час і в зазначений день. От, і ми тут, і зараз це, звичайно ж, добре, але так було для мене так вперше, ну, дуже цікаво. Ірина, як ти ставишся до цього?
Я до цього ставлюсь якось так, можна сказати, нейтрально, але трохи не розумію, тому що ми все рівно приходимо у заклад, ми все рівно щось купляємо.
Угу. Да, да, да.
Е, <laughs> І, можливо, тому що зараз ми знімаємось, те саме ресторан.
Згодна. Угу.
Е, та, можливо, і, і те, що тут багато людей, тут всі так обідають, вечерюють, можливо, із-за цього є такі встановлені правила. Але якщо це якась кав'ярня, то це були б такі правила, для мене ось це от максимально дивно.
Угу. Погоджуюся. Ну і, звичайно ж, один з найцікавіших та найважливіших моментів – це монтаж відео та обробка фото. Не перемикайтесь, зараз я вам все покажу та розповім. Після зйомки, звичайно ж, потрібно обрати фото. Як я вам вже казала раніше, ми з Аріною фотографуємося на серію. От, і ось таким чином я обираю фото, які мені сподобалися. В умовах я прописую, що я надсилаю зазвичай десять-п'ятнадцять фотографій. Я навіть зараз вважаю, що це, можливо, навіть багато фотографій, можливо, бренду навіть стільки не потрібно. От. А іноді в мене виходить навіть більше фото, тобто це капець, але просто бувають такі класні знімки, що я просто не можу пройти повз цих класних варіантів. Дівчата просто обожнюють цей ритуал, от у нас була така класна зйомка, і просто зараз сидіти і обирати фото просто неймовірне відчуття. Особливо, коли вийшла ось така краса. Клас, я дуже задоволена.
Мені дуже подобається. Сподіваюся, що бренду також все сподобається. От. Після того, як я обрала фотографії, які мені найбільше сподобались, які мені найбільше імпонують і які, на мою думку, найбільше підійдуть до концепції бренду, я переходжу в додаток Lightroom. Дуже лайк мені цей додаток, тут, знаєте, так все зрозуміло і дуже просто, є багато класних функцій. От, по-перше, мені хочеться вирівняти це фото. Тому я заходжу в кроп, і тут є навіть така класна, дуже класна функція, яка сама вирівнює твоє фото. Ось, нажимаємо «Вирівняти», і все, готово. Насправді, моя найголовніша мета – це щоб фото виглядало максимально натуральним. Мені важливо, щоб фото було естетичним та максимально живим. Так, тут трохи я сама підрівняла фотографію, тому що мені не дуже сподобалося, як Lightroom самостійно її вирівняв. От, і зараз ми з вами зробимо таку невеличку кольорокорекцію. По-перше, мені хочеться додати трохи температури. От. Також я люблю піднімати тіні, але так, звичайно, щоб це виглядало натурально. Потім я можу навіть трохи різкості додати. От. І тепер заходимо ось сюди і трохи прибираю ось цей жовтий колір. І трохи зеленого можна навіть прибрати. Угу. Так, і хочеться додати от трошки соковитості і насиченості, звичайно. От бачите, зараз я вам покажу ось до, а ось після. І фотографія виглядає максимально живо, ось така зовсім маленька обробка, але вона є. І далі просто я зберігаю копію на пристрій. Ще одна функція, яка мені дуже імпонує в цьому додатку, це те, що тут можна копіювати налаштування обробки фото. По-перше, ми обробляємо наше фото. Потім нажимаємо на три крапки, нажимаємо «Копіювати налаштування», ставимо галочку. Обираємо наступне фото, яке ми з вами хочемо обробити. Нажимаємо також на три крапочки і нажимаємо «Уставити налаштування». І все, готово. Мені навіть хочеться трохи вирівняти та приблизити це фото. Мені здається, воно буде виглядати таким чином більш естетично. Звичайно ж, не на кожну фотографію підійдуть такі настройки. Потрібно буде там під кожну фотографію зовсім по-іншому її обробляти. От. Зазвичай я так і роблю. Кожну фотографію індивідуально обробляю. От. Дякую, звичайно, що я ну, там не фотошоплю ці фотографії, не роблю там якусь суперкорекцію шкіри або ще таке, тому що десять фотографій, ну ви це прикиньте, це дуже важкий труд. А насправді в мене вже була, так, вже був такий досвід, я нещодавно знімалася для бренду прикрас, і ми ж там близько фотографуємо вушко з сережкою, декольте, ну, обличчя, звичайно ж.
І там е, видні усі мої прищики та усі недоліки моєї шкіри. От, тому я оформила безкоштовну підписку на Facetune, там, по-моєму, якщо не помиляюся, на тиждень вона дається. От, і отак от, отак от поетапно я обробляла, фотошопила, і це було досить таки довго, я на це витратила весь свій вечір. Але результат, дівчата, вийшов просто неймовірний. Щодо відео. Останній рік я монтую всі свої роботи в додатку V N. Він для мене максимально зручний, там класний інтерфейс, класні функції. От, я вам фігню не пораджу, дівчата. Взагалі, я хочу вам сказати, що всі поради, які я вам даю в цьому відео, це все дуже щиро, і я вам це все просто розказую від душі. Просто все це я пройшла через свій досвід. От, і тому я буду вдячна, якщо ви там напишете мені якісь коментарі, поставите лайки, якось мене підтримуєте, тому що зворотній зв'язок – це супер важливо для мене. Я вже це вам не раз кажу і завжди дуже-дуже приємно. Це завжди дуже мотивує та надихає мене. І так, перший етап – це вставити усі шматочки відео в сам додаток V N. І зараз я просто повирізаю ті кусочки, які мені подобаються. Ну а далі я підрізаю всі шматочки приблизно, щоб вони були десь до секунди. От, але також важливо, щоб шматочки не були зовсім маленькими, тобто короткими, тому що, ну, просто людинка не встигне розглядати кожну деталь на цьому відео. Тому так, це дуже-дуже важливо. Наступне, що я роблю, це я розставляю шматочки відео так, щоб взагалі був якийсь сенс в цьому відео. Тобто просто їх змішую, щоб були різні ракурси, щоб відео було динамічним, щоб було глядачу реально цікаво дивитися вашу роботу. Ну і, звичайно, якщо якісь моменти взагалі не підходять, я їх просто видаляю. Тепер я б хотіла вам показати, як я роблю колажики в додатку V N, тому що нещодавно мені в Директ прилетіло таке запитання, як я роблю ось ці трендові колажики. Так, ми зняли ось такі три відео в горизонтальному форматі. Я обираю один шматочок із трьох і нажимаю ось цю кнопку. Другий шматочок я також беру його і нажимаю ось цю кнопку. Тепер передвигаю ось ці шматочки на перший шматочок відео. Тобто ось ці шматочки наложилися на наше відео. І тепер просто коригую їх, підрівнюю, так, щоб не було нічого зайвого. Ну і все. Начебто все рівненько. А тепер також дуже важливий момент. Так як ми знімали з трохи дивним світлом, от ви бачите, то було сонце, то не було сонця. От, тому потрібно, звичайно ж, відредагувати кожен кадр. І в цьому додатку це дуже легко зробити. Зараз я вам все покажу. Нажимаємо фільтр і погнали. Дуже подобається ось ця функція.
Ось тут, бачите, трохи так синім віддає. І я ось цей синій прибираю. Тут також хочеться додати трохи температури, можливо, трохи контрасту і трохи тіней. Ось так. Дівчата, також моя невеличка фішка – це додавати трохи різкості на відео. Я ось так додаю різкості десь на відсотків, ну, нехай буде тридцять п'ять. І нажимаю кнопочку Apply to All, тобто, щоб всі відрізки були оброблені. Так як я вам вже сказала, що ми знімали з досить таки дивним світлом, що то було нормальне світло, то не було його, потрібно також дуже індивідуально обробити кожен кадр. Тобто я зараз це буду робити. Дівчата, не ігноруйте обробку фото та відео. Саме такі дрібниці будують вашу репутацію. Це не означає, що вам потрібно все переробити. Просто зробити максимально натуральну обробку. Контент має бути таким, щоб ви самі захотіли купити ось ці речі, щоб ви самі кайфували від цієї роботи, яку ви створили. А щоб зробити ось ці всі махінації з відредагуванням в нашому колажикі, потрібно зайти в фільтр і скопіювати налаштування. І зайти ось так. І просто Paste Edits і Apply to All. І все готово. Тепер тут всі також шматоч-, шматочки оброблені. Пару слів про те, як я взагалі шукаю музику для своїх відео. Насправді буває таке, що от зовсім немає настрою, немає якогось натхнення, і от потрібно сидіти в тому тіктоці або в рілсах в інстаграмі і шукати той самий звук. Це насправді <laughs> досить таки складно. А буває таке, що прям в голові засіла якась пісня, і ти прям думаєш, о, оце прям то, що треба. Я щиро рада поділитися з вами результатом цього монтажа і взагалі цього відео. Дівчата, я вам дуже-дуже вдячна, що ви переглянули це відео до кінця. Я щиро сподіваюся, що я вам допомогла і що це відео було цікавим для вас, що я вам дала дуже багато корисних порад. Дівчата, якщо ви тільки починаєте, не бійтеся пробувати, все в ваших руках. Найголовніше робити все якісно, з душою та е, з повагою до себе та до брендів, з якими ви працюєте. А також величезне дякую брендам, які мені довіряють. Я була щиро-щиро рада співпрацювати з брендом Lava Studio. Ви дуже круті. Дівчата, все в ваших руках. Я вірю в вас, я з вами. До нових зустрічей!